Це поважати свою дружину, а, значить, забезпечувати свою сім'ю, брати на себе відповідальність, також не ображати, скажімо так, тих, хто менший за силою.
Бути добрим, сміливим.
Захищати свою родину, захищати свою Україну.
Слухати те, що говорить дівчина, не тільки бути егоїстом, не тільки чути себе, не тільки говорити, а й виконувати те, що обіцяєш, і не відкладати нічого на потім.
Ну, як мінімум, здатність тримати своє слово. Якщо говорити чисто в такому візуальному сенсі, це не повинно обмежуватись виключно до фізичного розвитку, повинно поєднуватися з інтелектом обов'язково, тому що зараз ми живемо в такий час, що, по суті, ми бачимо кризу інтелекту, ми навіть бачимо таку річ, як заміна ролей, тобто коли ну, традиційні чоловічі ролі переймають жінки, і це не те, що ну, щось погано, просто така тенденція сформувалася в суспільстві.
Бути коханим, щоб цінували.
Більше справи, а менше слів, отаке, я думаю.
Бути соціально відповідальним людиною. Оце, напевно, справжнє. І той, хто може, хто може відстояти свою думку і свою волю.